Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Winso на цоколь H чотири. Артикул даного комплекту сімсот дев'яносто чотири чотириста. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві світлодіодні лампи. Цоколь H чотири, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє світло в одній лампі. На ближнє світло на кожній лампі використовується дванадцять світлодіодів і точно так само і на дальнє світло також дванадцять світлодіодів. Потужність даних ламп заявлена виробником п'ятдесят ват. Корпус ламп абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. Лампи мають дві системи охолодження: активну в вигляді кулера і пасивну в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму. Можна під'єднати як дванадцять, так і двадцять чотири вольти. На проводі живлення додаткових драйверів, як ми бачимо, немає. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має е, білий колір світла, але блакитний легенький відтінок присутній. Заявлена кольорна температура шість тисяч п'ятсот кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, п'ять тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.